Всім привіт, мене звати Артем, і знаєте, щось давненько я для вас не записував розпаковки. Навіть зелений свій фон прибрав, щоб було легше і красивіше подивитися на усе те, що до мене прийшло. А прийшло до мене дещо дійсно неймовірне. Це гра S.T.A.L.K.E.R. The Board Game. Правда, прототип. Але коли я забрав цю коробочку, перше, що мені впало в очі, це ось така табличка. Так, вона із дерева і металу. І я вам скажу, що коробочка із самою грою <clears throat> дійсно не просто велика, а величезна. Тож, якось так. Звісно, що Awaken Realms, які прислали до мене цю, я не знаю, як це назвати, бо коробочкою це просто некрасиво називати. Цю штукенцію вони дійсно поклали сюди, мабуть, увесь набір того, що вони пропонують усім гравцям. Ну, проте, звісно, з огляду на те, що це все прототип. Тому давайте поглянемо, що ж тут усередині. Перше, що тут є, це ось ця картина. А так, дійсно, дуже сумно, що її трішки покрамсало під час перевізення. Але що є, це, до речі, щоб ви розуміли, металевий лист із гравіровкою. Тобто тут є ось такий магнит, який ви можете причепити навіть на холодильник і дивитися на S.T.A.L.K.E.R. Board Game ось цю картину кожен день, відкриваючи холодильник за бутербродом. Далі не можу не показати вам зверху, бо дивіться, що там лежить. Це якась сумка. Сумка! Ви тільки подивіться, що це таке. Це ж, блін, противогаз. Тож не знаю, на що це було покладено мені для огляду цієї гри, але це просто неймовірно антуражно. Воу! Блін, він такий брудний, наче реально із тієї зони прийшов до нас Чорнобильської. Дивіться. Блін, ну крутяк просто. Неймовірно. Щодо таких самих антуражних штучок, тут є ще дві речі. Дивіться, що тут ще в нас є. Напевно, це якийсь вимірювач радіації. А ні, це компас. Дивіться, який він крутий. Де в нас північ, так? Ага. Ага, зрозуміло, значить, звтуда орки йшли. Ну так, там в нас Буча, якраз відтуди йшли. Подивіться, який він крутий. Так, а що це таке? Вау! Вау! Я можу дивитись і бачити градуси, куди я дивлюся. Це дуже круто. Так, ви знаходитесь на 240 градусі. <laughs> Що тут у нас є ще? О! Це похідна кружка. S.T.A.L.K.E.R. The Board Game. Ну, не знаю, наскільки вона пристосована для того, щоб її на вогні покривати, бо вона емальована. Але все ж таки, це дуже круто. <laughs> На горшик трішки схожа. Але супер. Трішки покоперсався у цій коробочці і знайшов. Дивіться, що ще. Блін. Ось такий браслет, значить, із компасом. <laughs> Блін, ну нащо він мені потрібен для огляду? Але це неймовірно круто. Буду в ньому і знімати якраз цей огляд. І ось така... Що це таке? Леоштаб. <laughs> Я не знаю, що це таке. Мабуть, це... Я думав, це якась свічка для того, щоб можна було запалювати вогнище. Але давайте подивимось краще. А, це, блін, палиця для підсвітлювання. Дуже круто. Її поламаєш, і вона світиться вночі. Мала моя буде дійсно в захваті. А далі давайте вже переходити до настільного і більш звичного до нас контенту. Тож, пам-парам-пам! Ось він! S.T.A.L.K.E.R. The Board Game. Однак це в нас прототип. Тож, деякі компоненти, звісно, будуть не фінальні, деяких компонентів буде не вистачати, а можливо, деякі з них будуть мати надпис «Прототип». Отож, ось таке багатство нас зустрічає ось тут. Так, по-перше, це мапа. Мапа чогось, я так розумію, найближчих якихось місць, куди ми можемо відправитись, щоб знайти якісь припаси чи, може, напасти на когось. Ось так. Далі, це, я так розумію, наші планшети локації, де і буде відбуватися усе переміщення, усі дії, усі можливості, які ми будемо отримувати під час гри. Я, як розумію, не усі ці планшети будуть використовуватися в кожній місії. Нам буде зазначатися, які саме з них нам потрібно використовувати і як саме їх потрібно викладати під час кожної із них. Далі тут у нас є три планшети для наших сталкерів, проте, як відомо, в нас в базі буде 4 сталкери, проте наразі в нас є тільки 3. Заглиблюємось далі. Ну, тут у нас є картки, зараз ми на них подивимося, і різні інші компоненти. Тож, я буду діставати з коробки все по черзі, ну і будемо все розглядати. Тож ось таких у нас буде три наших сталкери, це Борсук, Палкан та Міледі, і кожен із них буде мати якусь унікальність у властивостях. Далі наші 4 противники, яких ми можемо зустріти на ось цих пустках нашої Чорнобильської зони два бандити, які мають різну зброю, шотган та АК-74, а також є снорк і псевдогігант, як я розумію, так? Так. Ось так вони усі виглядають. До того ж є декілька карт. До того ж є декілька колод із картами, це наші поранення, які ми можемо отримати як фізичні, так і від радіації. До того ж, це в нас якісь артефакти, які ми зможемо знайти в аномаліях. І вони усі мають радіацію, відповідно. Ми будемо її отримувати, коли будемо використовувати ці предмети. До того ж, у нас є якась зброя, якою ми зможемо користуватися під час гри. І ще все можливі предмети, які нам знадобляться під час гри, і ми будемо їх знаходити. Це якісь патрони, які ми будемо користуватися під час різних сутичок, звісно. І що ми ще тут зможемо знайти? Так, якісь купони, за які, мабуть, ми зможемо щось купувати. Медичні якісь кейси, які допоможуть нам вилікувати як фізичні, так і рани від радіації. Гранати, які можна буде кидати, щоб відволікати ворогів, або ж, можливо, навіть наносити їм якісь поранення. Також тут є ось такий лічильник Гейгера, який допоможе нам зрозуміти, коли нам вже прийде капець. Коли ми дістанемось ось цієї позначки, тоді вже потрібно <laughs> готуватися, як то кажуть. У коробочці ще є купка ось таких жетонів, які ми будемо використовувати під час гри, як і куби, які потрібні нам для проведення боїв, так і переміщення наших монстрів. Ще там можна знайти ось такі дві коробочки. Це місії, які ми зможемо пройти у прототипі. Це Rescue Dalek і The Frey and the Fridge. Але найголовніше це, звісно, а також найцікавіше, це ось такі мініатюри. Давайте подивимось на них поближче. Як я розумію, тут у нас є ось ці наші три герої. Так, а де наші ось один, ось два і, мабуть, ось три. Це і є наші сталкери, які ми будемо грати, відповідно. Я так розумію. Проте також у нас є ось ці інші мініатюри, які відповідають нашим трьом видам противників. Це бандити, які бувають двох видів, як я вже казав, із обрізом та із АК-47. Мініатюри снорків. Дуже деталізовано, звісно, виглядає неймовірно. А також псевдогігант, який виглядає, ну, божественно, я би сказав.
Навіть з іншого боку є деталізація. А ось ці прозорі фігурки, як я розумію, є аномаліями. Виглядають вони дійсно дуже незрозуміло. Проте відразу відчувається щось незбагненне у цих фігурках. Ну що ж, на фігурки ми подивилися, в принципі, можна і завершувати це відео. Найцікавіше вже було. Звісно, я шуткую, тож давайте продовжувати. Що тут є ще? Є ось така книжечка, яка допоможе нам пройти саме наші місії, які будуть ось тут. Це Rescue Dalek, і ця книжечка нам диктує, як саме і куди рухатись. Кожного ходу ми будемо читати одну зі сторінок, і вона буде нам диктувати якісь нові правила або умови, які будуть стосуватися поточного ходу. До того ж, вони будуть розповідати нам і історію, яка буде розгортатися під час того чи іншого ходу. До того ж, для більшого антуражу тут ще є ось така коробочка, яка додає до гри різноманітні перешкоди, які будуть траплятися у гравців під час гри. Тому що тут є дуже цікава механіка лінії зору. Коли ви будете бачити предмети, які знаходяться без перешкод. Тобто ви можете бачити різні предмети крізь окна, якісь щілини, шпарини, і через те ви можете знати, що знаходиться в тій чи іншій локації. Це дуже круто. І, відповідно, тут дуже багато різних елементів, з яких ми можемо збирати ось такі напіврозрушені якісь локації, я так розумію. І більше тут, в принципі, нічого цікавого немає, окрім декількох елементів, на які варто подивитись. Це просто неймовірне. І враховуючи те, що це, в принципі, якась частина локації, яка буде стояти, і до якої ми просто зможемо підійти і взаємодіяти з нею. І більше нічого, вона буде просто стояти, роблячи нам красу. Те ж саме стосується і цієї загорожі, за якою можна буде ховатися, як я розумію. Так і ось такі бочки, які також будуть у нас на полі. До речі, хочу зазначити, що дуже прикро, що навіть при такому пакуванні, неймовірному захисті <laughs> у такій великій коробочці і дуже багато кількості пупирки, ці фігурки все ж таки зазнали різних пошкоджень, і це дуже-дуже прикро, бо вони виглядають просто неймовірно. Але деякі елементи дійсно дуже крихкі і маленькі, тому, в принципі, це не дивно. Передостаннє, на що ми подивимось, це буде ось така книга Сталкера. Це книга, у якій ми зберігаємо свою історію проходження, як то кажуть. Тобто сюди ми будемо вкладати різні картки сюжетні, які будуть продовжувати нашу історію. І В принципі, як я розумію, цей буклет, ця книжка, вона не повна у мене, тому що це прототип. В масштабній повноцінній настілці тут буде дуже і дуже багато різних листів, які можна буде заповнювати, і це буде дійсно повноцінна історія. До того ж, тут ось у нас в кінці є такий маленький буклетик, усього скільки там, зі 101 по 112 главу. Це такі міні-історії, в які гравці будуть потрапляти під час гри завдяки взаємодії з різними елементами, на кшталт ігор у Лауката, де вам потрібно просто знайти якийсь параграф і прочитати його, відповідно виконавши те, що там зазначається. І тому, звісно, 12 – це дуже мало, але в принципі, для того, щоб подивитися, що ця гра із себе уявляє, ну, то може бути і вдосталь. Але знайте, що ця книжка буде ось такої товщини десь. Який казав, що ця книжка буде передостанньою. Останнім буде <laughs> ось такий шеврон, який я знайшов <laughs> в ось цій коробіні, яка в мене стоїть вже внизу. Неймовірне, звісно, наповнення. І дуже-дуже круто, що є стільки елементів, які додають антуражу, тому що ти будеш проходити саме цю гру, і тільки відкриваючи цю коробку, ти відразу занурюєшся. Навіть не граючи у S.T.A.L.K.E.R, ти відчуваєш цю напруженість боротьби за виживання у мертвій зоні. Тому ось така комплектація нашого прототипу. Звісно, що зараз ця гра вже збирає кошти на площадці Gamefound, де вона на момент запису відео зібрала більше ніж 1,3 мільйона доларів. Тому вона буде видана 100%, і це буде щось неймовірне. Бо наповнення дійсно круте і виглядає все клас. Тому очікуйте на сам огляд. А на сьогодні я вже буду із вами прощатися. Тож, якщо вам сподобалось таке відео і вам хочеться, щоб на каналі виходили такі ролики частіше, ставте подобайки, пишіть про це у коментарях і, звісно, висловлюйте свої думки щодо цієї гри і, звісно, комплектації. Чи очікуєте ви її, чи підписали ви її, ну, тобто забейкали. Бо, наскільки я знаю, що наразі українська мова планується, але невідомо, як саме це буде зроблено. Або ця гра буде віддана одному із українських видавців, або ж вони, тобто Awaken Realms, самі будуть робити сам переклад. Тож на цьому точно вже все. Бережіть себе і своїх рідних. Все буде Україна. Па-па!